Покажіть мені любов, що без Ісуса може жити в світі цим на самоті, бо без Нього все добро, порожній звук, лиш, непідробна та любов, що на Христі, Бог є любов. Досконалості вершина, Бог є любов, повна та і глибина, Бог є любов, Він віддав жертву сина, Бог є любов, лиш в нім життя, Божий син за нас помер, там нагога. Тому Бог свою любов до нас довів, не барися, любий друже, а до нього, без вагання у молитві поспіши. Бог є любов, досконалості вершина, Бог є любов. Повнота та й глибина, Бог є любов, він віддав дав жертву сина, Бог є любов, Лиш в нім життя, не знайти у світі цим, ніде любові, бо вона існує тільки у Христі. Він людей всіх відкупив своєю кров'ю, і щодня в повноці, Бог є любов, досконалості вершина, Бог є любов, повнота й глибина, Бог є любов. Він віддав жертву сина, Бог є любов, в нім життя.